Вони були такі кволі, такі хворі. Ми ніколи не відмовляємо ані військовим нашим, які до нас звертаються, ані волонтерам. Це трьохлапа собачка.
З початку повномасштабного вторгнення до Дніпра з зон активних бойових дій евакуюють сотні, а можливо й тисячі тварин. Велику кількість травмованих та наляканих вибухами котів та собак врятували і продовжують рятувати наші військові. Сьогодні ми хочемо розказати історії кількох таких врятованих військовими собак, які наразі перебувають в Дніпрі у притулку «Ковчег».
Зараз така тенденція, що евакуації в нас проходять мінімум 2 рази на місяць, а цього місяця от ми вже приймаємо сьогодні, це буде 6-та евакуація, тобто 2 рази на тиждень ми приймаємо евакуації. Кількість тварин завжди варіюється, ми ніколи не знаємо, але ми ніколи не відмовляємо ані військовим нашим, які до нас звертаються, ані волонтерам, які знаходяться в дуже близьких місцях до проводження прямих боїв. І більшість собак, яка зараз знаходиться, це саме евакуйовані собаки. Наші захисники не лише нас захищають, а ще й тварин спасають, то як ми можемо їм не відповісти і сказати: ні, ми не приймемо. Приймаємо евакуацію з Донецька.
Так, з Донецька, село Шевченко.
Приймаємо собаньку.
Это Жуля, мама.
Привіт!
Там где-то под сиденьем лежат на
І цуциків маленьких. Діна. Це трьохлапа собачка. Вона з військової частини, їй відірвало ніжку, і військові привезли її до нас. От, вона була ще вагітна з цуценятами і досі живе. Да, скажіть пару слів. Це харківські наші тваринки. Взагалі, підкажи мені, а скільки ми тоді з Харкова вивезли? 18 собак і 20 котів ми вивезли з Харкова. Це наші Кай і Герда. Це наша теж історія від військових. У одного була відірвана ніжка. Вони були такі кволі, такі хворі. Вони разом зростали, багато чого пережили в самому притулку. Теж, ви ж розумієте, з таким потоком тварин, що є інфекційні для цуценят захворювання, все. Вони разом, все робили разом. І ми зрозуміли, що поодинці їх віддавати не зможемо, не будемо. Ну, а, на жаль, разом військовий час ніхто не хоче забирати наших Кая і Герду нерозлучних.
Євгеній, зніміть, будь ласка, собаку. Людяність та героїчність наших військових продовжує вражати не лише українців, а й цілий світ. Війна триває, а отже триває евакуація тварин. Дякуємо кожному, хто у цьому приймає участь та дарує тваринам шанс на майбутнє.